Літня пора у розпалі, а отже поля Дунаєвецького району тішать око щедрими засівами. Нам вдалося побувати у кількох господарствах та переконатися, що хлібороби Дунаєвеччини працюють, не покладаючи рук. Фермерське господарство Ес Івана, що знаходиться у Балині, очолює Олександр Білий. Він є кандидатом сільськогосподарських наук, автором десяти наукових праць, тож до роботи має досить професійний підхід.
Наше фермерське господарство називається Ес Івана, яке було створено у двохтисячному році. Ми починали з п'ятдесяти гектарів землі, і на сьогоднішній день обсяг землі складає зверх двохсот п'ятдесяти гектарів. Вирощуємо різноманітні сільськогосподарські культури. Озима пшениця, озимий ріпак, кукурудза, озима пшениця, соя. Успіх наших досягнень криється в тому, що є е, істина така хліборобська, що до землі треба відноситися з любов'ю, ласкою і щирістю, так як ми відносимося до своїх батьків, дітей і, і родичів. Що це означає? Це означає те, що перш за все треба землю е, добре нагодувати, ну так в кавичках, е, органічними мінеральними добривами, своєчасний посів, високоякісним насінням і гібридами. І тоді можна, відповідно, мати і хороший урожай. Ми сіємо на своїх полях насіння не нижче другої репродукції. От того року ми закупили супереліти пшениці, дарунок Поділля, сонечко, потенціальна врожайність яких складає не менше сімдесят-вісімдесят центрів з гектара.
На господарстві перші навики роботи отримують і студенти-практиканти з Балинського В П У номер тридцять шість.
Я, Бартків Олексій Леонідович, вчуся в Балинському, село Балин, В П У тридцять шість, на механіка і слюсара з ремонту машин. Надіюсь, що моя майбутня професія буде корисною. Я вибрав цю професію, тому що мені подобається їздити на машинах, на тракторах, так, також ремонтувати їх подобається. Нам подобається проходити тут практику, тому що ми, ми навчимося тут, нас тут навчають їздити на, на, це, на тракторах, на КАМАЗах, допомагаємо, вчимося все. Хороші наставники у нас тут, нам допомагають тут нормально.
У селищі Смотрич вже кілька років обробітком земель займається фермерське господарство «Вікторія», яке очолює Микола Масловський.
Ми в сорока гектарів землі із одного трактора Т сімдесят, який ми купили вже беушний, І постепенно після цих сорока гектарів ми взяли ще землі е, пайові, а потім державного резерву. І так вже чотирнадцять років. чотирнадцять років ми працюємо на землі. Працює у нас жінка моя, працює як замісником мене, допомагає багато в роботі, син працює головним інженером. Все такий сімейний підряд. І хороші в мене трактористи. У нас працює всього тут вісім чоловік разом з механізаторами, бо зачастую приходиться самому сідати за руль. Землі, щоб сказати, у нас в Смотричу не такі є гористі місцевості, землі такі більш під пастбище, але ми починали все з того, що викорчовували буряни, викорчовували дерева і засвоювали їх. І так на нинішній день у нас є п'ятсот шістдесят гектарів землі орної, яку ми обробляємо. Рік вже працюємо на комбайні New Holland. У нас трактористи всі, що вони є, що комбайнери, що, що ну, виконують всю роботу, яку потрібно в хазяйстві.
двадцятого червня у Дунаєвецькому районному центрі зайнятості відбулося засідання круглого столу на тему «Об'єднання зусиль всіх сторін соціального партнерства у вирішенні питань легальної зайнятості працівників». Участь у заході взяли голова райдержадміністрації Віктор Драпатий, начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та інфраструктури Тетяна Тиран, заступник начальника управління пенсійного фонду в Дунаєвецькому районі Віталій Снігур, начальник Дунаєвецької об'єднаної філії Д П І Головного управління Міндоходів Андрій Щербанюк. Під час заходу директор Віктор Мельник проінформував присутніх про найгостріші проблеми районного ринку праці, які є наслідком певної поведінки суб'єктів господарювання у відносинах із найманими працівниками. В обговоренні питань активізації спільних зусиль у створенні нових робочих місць, ліквідації тіньової зайнятості, сприянні зайнятості осіб, які звертаються до служби зайнятості з питань пошуку роботи, взяли участь всі присутні. У вівторок представники громади та громадської організації «Майдан» зібралися, аби висловити незадоволення діями керівників, установ та організацій. Усім тим, хто жодним чином не проявив свою громадянську позицію та не виказав підтримку подій на Майдані, а навпаки взяли участь у потуранні режиму та розвалу державності, порушень норм Конституції України, законодавства, яке регламентує їхню діяльність. Оскільки цього дня в будинку творчості школярів проходила колегія відділу освіти, активісти завітали і туди, зачитали звернення з вимогою залишити посаду, адресоване начальнику управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Франі Поліщук та завідуючій районним методичним кабінетом Алі Козирській. Оскільки очільниці управління не було, то незадоволення виказаними претензіями висловила завідувачка ер ем ка.
Активісти пішли, однак вдруге зайшли вже у значно більшій кількості. Цього разу вони назвали факти хабарництва та здирництва серед певної категорії освітян, озвучивши ті ж вимоги. І хоча певний шум у залі був, на захист керівниць присутніх у залі ніхто не побажав висловитися. сімнадцятого червня дитячий оздоровчий табір «Подільські джерела», що у Маліївцях, знову зібрав на своїм подвір'ї галасливу дітвору.
Оздоровчі зміни поділені у нас на вікові категорії. Перша зміна – це п'яті шості класи, друга зміна – це сьомі, восьмі класи і третя зміна – дев'яті, десяті класи. Наше головне завдання, щоб зробити дітям оцей гарний, змістовний, такий, щоб запам'ятався, такий, щоб хотілося ще і ще приїхати відпочинок.
Школярі з усього району приїхали сюди відпочити, оздоровитись, дізнатися щось нове та цікаве.
Мене звати Капучак Каріна, я з села Рудки.
Звідки ти дізналася про табір «Подільські джерела»?
А мені сказали в школі, що тут є дуже добрий табір.
Ну, які вже враження перші?
Добре, дуже сподобалось, я хочу тут бути.
Мене звати Явлинська Ірина. Я е, перший раз у таборі «Подільські джерела». В цьому таборі дуже цікаво, весело. Тут можна познайомитися з багато, ну, багатьма різними друзями.
Мене звати Бендина Вероніка Олександрівна. Я родом з Дунаєвець. Я перший раз в таборі «Подільські джерела». Я хочу побачити, ходити на екскурсії, побачити, як проводяться всі конкурси, гратися.
Мене звати Віталік, я родом з Дунаєвець.
Ти вже бачив кімнати, в яких ти будеш жити?
Так.
І які враження твої від табору?
Ну, там до... нормальні кімнати, е, добра температура.
Мене звати Касперська Анастасія, я родом із Дунаєвець, я вже в таборі «Подільські джерела» вже другий рік. Мені тут того року дуже сподобалося, були дуже хороші вихователі, діти були дуже приємні і дуже мені і було дуже багато моїх знайомих, яких дуже, дуже сподобалося в таборі.
Ти би порадила своїм друзям відпочивати в цьому?
Так, звичайно, тут дуже весело і дуже багато цікавих розважальних програм, дискотеки і тому подібне.
Мене звати Станіслав Соколовський.
Ти вже ночував тут. І як тобі була перша ніч в таборі?
Да. Нормально.
В цей табір я приїхала вже вдруге, тому що того року мені дуже сподобалось. Тут е, була дуже красива королівська ніч. Мені дуже сподобалось, коли ми ходили на водоспад, їздили е, в е, різні села, е, На купались під водоспад.
Мене звати Федорова Настя, мені дванадцять років. Я живу в селі Залісці. Я при-, почула про це, про цей табір в школі, нам розповідали. Я спочатку не ріша-, не наважилася сказати, що я хочу, потім, але потім пішла і сказала, що я теж хочу поїхати. Я дуже чекала довго цього дня, збиралася, думала, що вдягнути, що взяти з собою. І ось я тут.
Займатимуться з дітьми як вихователі-професіонали, так і майбутні педагоги.
Вихователів працює так і чотири, як і в тому, але в цьому році в нас ще є практиканти, які закріплені за кожним вихователем. Зараз в першій зміні в нас є три практиканти.
Я студентка-практикантка, я з Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Навчаюся на фізико-математичному факультеті. Після третього курсу нам потрібно пройти педагогічну практику. І я вибрала табір «Подільські джерела» для проходження практики. Мені тут дуже подобається, дуже привітні діти, вони послушні, слухаються. Я допомагаю вихователі, вихователеві.
На відкриття першої зміни табору прибули і почесні гості. Голова районної ради Антон Камінський, заступник начальника управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Володимир Колісник, начальник відділу виховної роботи цього ж управління Інна Ісакова, представник депутата Олександра Гереги Микола Островський, сільський голова Анатолій Муха. Усі вони побажали дітям гарного і цікавого відпочинку, наснаги та мирного неба. Микола Островський передав вихованцям табору найщиріші вітання від Олександра Гереги та вручив м'ячі та солодощі. Діти ж після презентації своїх загонів на завершення офіційної частини підготували цікаву концертну програму.